Саме робота, яку я роблю зараз, то вона із, із серії е, робіт, яка називається серія «Обереги». Це ж е, Гауранга, теж хочу назвати, е, ізначально вона називалася «Танок» і символізував танок свободи, тому що е, символ, якби такий зовнішній символ вільної душі – це щастя, а щастя часто проявляється як або пісня, або танок. Ну, тобто щасливі люди, вони хочуть танцювати і співати. І коли душа вона вільна, щаслива, вона танцює. Якщо ми самі по собі вільні духом, то е, неважливо, з яких обставинах ми знаходимося, нас ну, не зламати. Мені завжди хочеться нагадувати людям, що ціль людського життя – це дух, духовний розвиток. І ця скульптура, яка, ну, яку я ліплю зараз, вона якби закликає і спонукає нас до ну, якби дивитись в небо, одухотворити своє життя, піднятися з колін, якби, в матеріальне існування і, ну, прагнути ввись.